Погода в Україні на початку листопада здивує всіх. За прогнозом синоптиків, перший день листопада порадує теплою погодою і відсутністю опадів, а в деяких регіонах варто чекати нічні морози. За даними ventusky, тридцять першого жовтня вдень на західній Україні стовпчики термометрів піднімуться до плюс шістнадцяти градусів, а вже з першого листопада вранці в деяких регіонах можливі перші заморозки. Йдеться про Харківську, Сумську та Полтавську області. Там термометри покажуть до мінус двох градусів. Водночас у всіх інших областях температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів, за винятком заходу, де термометри покажуть до плюс шести. Вдень істотно потеплішає. На півночі, півдні та в центрі України температура повітря буде плюс вісім-дев'ять градусів, а на сході плюс чотири, плюс шість. Найтепліше буде на заході країни. На Закарпатті стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'ятнадцяти градусів. За прогнозом синоптика Наталії Діденко, в суботу двадцять дев'ятого жовтня в Україні буде дуже тепло, а в неділю похолодає, тому краще побути більше на вулиці, тому що в неділю трохи похолодає, сказала вона. Також, за даними Наталії Діденко, в західних і північних областях ймовірні невеликі дощі, нарешті території без опадів, а на півдні навіть очікується сонячна погода. Нагадаємо, раніше за відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в доступному для огляду майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.